Добрий день, шановне панство. Так, дивіться, в мене або галюцинації були, або що ми маємо? Я на рахунок того, що в принципі є дев'ятеро нутринят. Перший, я, перший раз я знімав, то було сім нутринят. Потім на минулий раз вісім нутринят. А тут вже дев'яте нутриня де взялося. То або нове, новорічне якесь диво, або галюцинації. Інакше не назвеш. І мені ще здається, що на моїх очах одне шмигнуло нутриня туди. Чи воно шмигнуло, чи то мені вже так здається, не знаю. Ну, є більшенькі, меншенькі є. Ну, важити їх не буду. Підростуть, бачите, от туди. Мені здається, там мені теж ще одне шмигнуло нутриня. Ну, але подивимося, вони виростуть, будуть підходити до корму і, в принципі, будемо бачити, чи є ще нутринята, чи то вже все. Ну, нагадаю, що одне нутриня я викинув, було мінус один. От самочка їсть. Гранулу не дуже хоче їсти. Я там кинув кусочок хліба, то вона половину хліба з'їла. І буряк, морква тут, очистки е, яблук, яблуко, картопля, ну все я їй даю, аби вона їла і щоб годувала нутринят. Все, дякую за увагу.